Всім привіт, друзі! Хочу розказати про наш проект, який був реалізований 6 років тому. За базу цього проекту взяли ми автомобіль Sprinter на базі 515-го. В комплектації холодильник на спарці. Ось ви можете його бачити. Чому саме холодильник? Холодильник, тому що товсті стіни для автобудинку це немаловажно. Стіни товщиною 5 см, стеля товщиною 7 см. Літом важко прогріти ці стіни, сонце не прогріває, в автобудинку є прохолода, а зимою прекрасно зберігає тепло. На цьому автомобілі встановлена холодильна установка, яку ми успішно використовували як кондиціонер, який працює від заведеного автомобіля або при наявності 220 вольт. Ось роз'єм для підключення 220 вольт, для того, щоб живилась холодильна установка, а також для вибору температурного режиму самої холодильної установки. Даний автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 2,2 літра, бітурбо, дві турбіни, коробка автомат, Webasto, сідушка пілот, що дуже зручно для дальніх подорожей. Даний автомобіль був оснащений автомагнітолою з камерою заднього виду, з блутузом. Також в даній магнітолі присутній гучний зв'язок для зручного користування телефоном. Також є блок клімат-контролю з кондиціонером, велика кількість різноманітних ніш та ящичків, що зручно для великих подорожей, два пасажирських місця, підігрів сидінь тощо. Цей автомобіль був оснащений біксеноном на дальнє та ближнє світло для вечірніх подорожей. На цьому автомобілі також встановлена ось така драбинка, виконана з нержавіючої сталі, досить надійна і практична для обслуговування даху, на якому знаходиться сонячна панель, люки та телевізійна антена. На цьому автомобілі знаходиться бак ємністю 400 літрів. Як кажеться, на відпочинку багато води не буває. Це, до речі, ось його заливна горловина. В цьому баку встановлені перегородки для того, щоб вода плавно перетікала з одної сторони баку в інший і не заважала керуванню транспортним засобом. По периметру всього будинку встановлені ось такі рундуки, виконані з нержавіючої сталі для перевезення особистих речей. В цьому рундуку ми зберігаємо ключі, підкати, так, ключ від маркізи Та ключ від опорних лап. На цьому автомобілі встановлені дві опорних лапи напівавтомата. Зараз я вам продемонструю, як вони працюють. В цій частині рундука знаходиться зливний клапан з швидкоз'ємом, який легко, зручно під'єднується і можна використовувати як для зливання води, щоб не транспортувати великі об'єми води після завершення відпочинку, так і для використання на відпочинку. Так як цей автомобіль знаходиться трішки вище від землі, була реалізована ось така сходинка для зручності та заходу в автобудинок. В задній лівій частині автомобіля знаходиться ось така розетка. Це ще один душ для використання в літній період. Також тут розташований люк для обслуговування біотуалета. Зараз продемонструю вам. Заливна горловина, рівень води в біотуалеті та сама касета біотуалета. Це решітка нашого великого холодильника Dometic 8330. Це решітка нашого газового бойлера об'ємом 10 літрів. В задній частині автомобіля розташований газовий балон наш об'ємом 60 літрів з датчиком рівня газу, з мультиклапаном та фільтром для газу. Також тут розташований бак на брудну воду. В цьому автомобілі також присутні два ось таких роз'єма. Один роз'єм для того, щоб заживити автомобіль 220 вольт. Інший роз'єм для того, щоб використовувати 220 вольт. Ми з вами перемістились всередину нашого автобудинку. Під сідушкою в передній частині будинку знаходиться бак об'ємом на 400 літрів. Як я вже говорив, в даному баці знаходяться перегородки для безпечної їзди. Також в цьому баці по периметру його знаходиться патрубок для обігріву, для того, щоб не промерзала вода в зимовий період часу. На всіх вікнах нашого автобудинку встановлені термошторки.
та москітні сітки, в тому числі і на люках. Також під сідушкою знаходиться газовий бойлер Трума об'ємом 10 літрів, ну і місце для зберігання особистих речей. З іншої сторони м'якого кутка в нас знаходиться великий об'ємний рундук та контролер заряду сонячних батарей. Над м'яким кутком встановлені багато таких шафок зручних для зберігання особистих речей. Також є ось такі полички. В одній із шафок прихована холодильна установка для охолодження будинку. При вході з правої сторони автобудинку знаходиться панель управління всім автобудинком. Управління всіма лампочками в автобудинку, інформативне табло, яке вказує на рівень води в баці, температура повітря зовні, температура повітря всередині, рівень заряду акумулятора. Вище знаходиться контролер заряду сонячної батареї. В цьому будинку знаходиться ось такий гарний панорамний люк, який ось так відчиняється і ось так зачиняється. Є москітна сітка та термошторка. В цьому будинку ми також подбали про безпеку. Встановлений датчик газу та датчик чадного диму. Тут в автобудинку є ось така мийка для посуду, досить глибока, зручна. Варочна поверхня на три камфорки. Віконний блок з термошторкою та москітною сіткою та підсвічуванням. Тут встановлений ось такий гарний холодильник, який працює від 220 вольт, від 12 та від газу. Модель холодильника 8330 Slim з морозильною камерою та загальним об'ємом 140 літрів. Також є в нас ось такі шуфляди. Коли ми їх відкриваємо, можемо побачити гребінку розподілу всіх газових пристроїв в автобудинку. Це є холодильник, варильна поверхня, газовий бойлер та обігрівач Трума. Шуфлядки всі з фіксаторами та на дотяжках. Тут знаходиться ось така раковина для вмивання, дзеркало, ось такий дизайнерський кран та ніші для зберігання гігієнічних засобів. В автобудинку є ось такий блок, який поєднує душову кабіну та туалет. В цьому будинку встановлений такий ось дверний блок, який може відкриватися навпіл, в якому присутня москітна сітка На вікні термошторка, багато кармашків та також сміттєве відро. В шафі знаходиться електрична частина автобудинку. 220 вольт, 12 вольт та перетворювач 12 на 220 вольт кіловатний. В нижній частині шафи знаходиться обігрівач струма, який забезпечує теплом весь автобудинок. Тут у нас зручне двохспальне ліжко, біля якого знаходиться телевізор, який можна переглядати і так, і ось так. Над ліжком знаходяться ось такі шафки, досить вмістимі для зберігання речей. Під ліжком є багато місця для зберігання.